Доброго дня, друзі! Я Тамара, хто мене не знає. Я вживаю клітинне харчування LF8 від компанії американської B-EPIC. І хочу розказати про один свій результат, про який зовсім я навіть не помітила, як це відбулося. У мене час від часу заложувало вуха, сірка збиралася в вухах. І раз у 2 роки, раз в рік я ходила до лора і мені промивали ті вуха. І ось в цьому році, в лютому місяці, я почала приймати це клітинне харчування. І мені вже якраз час було, вже в мене були вуха заложені, мені якраз час було йти до лікаря промивати ті вуха. Я вже погано чула і шум в ушах, вже мені пора було. Я почала приймати в лютому місяці клітинне харчування, і я зовсім забулася, що мені треба було йти промивати ті вуха, що вони в мене були вже заложені. І навіть не помітила, коли та сіра ушла, і як мене розложило ті вуха. І до цих пір уже зараз майже рік часу, і мене вже вуха не турбують. Ось такий малесенький результат я згадала.